Друзья, всем привет, Паша на связи, Киев, Украина. У нас за окном почти середина марта 2025 года. И сегодня у меня такое рандеву по магазинам с обувью. Ну, как сказать, по мережевим магазинам, там не тільки взуття. І в мене, знаєте, така мета знайти якесь взуття, котре буде вже не зимовим і не літнім. Таке на трохи-трохи на таку погоду десь від 10 до 15 до 20 градусів. Тому що зрозуміло, що влітку там, ну, в плюс 30, крім якихось <laughs> прозорих, да, прозорого взуття, не треба взагалі нічого носити. Але ось на таку погоду, де вранці плюс 10, може плюс 7, а в день плюс 20, ще треба щось мені пошукати. Не, как говорят, за все деньги мира. Поэтому, если вы хотите посмотреть вместе со мной, пройтись, конечно же, я буду показывать и не только взуття, буду показывать цены на какие-то акционные предложения, особенно это касается зимней одежды, зимней обуви, которая сейчас в марте 25 року вже продається зі знижками. Її поки не сховали, але вона висить вже зі знижками. Це я вам 100% даю, що сейчас можно отхватить довольно таки неплохие варианты. Поэтому, если вы хотите присоединиться вместе со мной, давайте прямо сейчас отправимся. Не забывайте вподобайку влупить, проверить подписочку, конечно, проверить комментарий после этого видео. Ну как проверить? Оставить комментарий. Пристегнули ремни и погнали. І, друзі, перше місце, куди я зараз відправлюсь, це у нас Sky Mall. Це десь посередині між Троєщиною і між Петровка. Почайна, між Почайною, да. С этими новыми названиями, пока вспомнишь, поседеешь. Короче, Sky Mall, там багато мережевих магазинів, все в одному місці. Пройдемось, подивимось, зацінимо. Погнали! Друзі, дуже зручно, знаєте, ходити в будній день по магазинах, бо не треба проламлюватись через людей. Дивіться, просто пустота. Крім мене і, мабуть, консультанта більше взагалі <laughs> нікого нема. Що у нас по цінах? По цінах у нас, давайте глянемо, дивіться, джинси. До речі, я зараз вам покажу, зараз березень місяць, але йдуть розпродажі зимового взуття та курток. Зараз теж подивимось. Джинсики. Джинсики у нас 449 гривень. Не знаю, хочеться мені теж джинси, бо мої джинси, подивіться, оставляють желать лучшего. Навіть вже протерлися, шучу. Ні, насправді джинси теж мені потрібні. 449 гривень, ну це не 1500, а на будь-якому ринку навіть ви не побачите джинси дешевше, ніж там по 1000 на тому ж навіть Троєщинському. 449, 449, є дуже багато варіантів. Це чоловічі, не плутайте з жіночим.
Блін, чуть не упав. 1000, хоча є і 1399 гривень, 1300, 1400. Штанці появились, котрих не було минулого року, 449 гривень. Штанці більш легенькі такі, ну я не знаю, я б не носив, мабуть, ось такою штукою. 449 гривень. Так, якщо казати про те, що мене цікавить, все ж таки, це більше взуття. І взуття у нас чоловіче ось тут. Що у нас по взуттю? Ну, дивіться, фінальний розпродаж. Фінальний розпродаж — це більше таке, знаєте, осінньо-зимове. Зараз помірю, подивитись, як воно вам. Що у нас ще? 899 гривень є, 449, навіть є щось за 199 гривень. Ну, друзі, дивіться, оцю штука у мене зараз я таку ношу. Купив, але вона якось жаркенька. Ось, мені здається, нормально. Дивіться. Це коштує, знаєте, скільки? Коштує 449 гривень. Так, 449 гривень. Нормальний ботиночок. Але він все ж таки, бачите, ось такий зимовий все ж таки. Зараз це буде жаркувато. Я не пам'ятаю, ну блін, десь за 1000 вони коштували мені. Зараз вони коштують 100, 199 гривень. Триндець. Дивіться. Якісні, товстенькі, біленькі ось такі шорти. New Yorker магазин. Хто ще не приготувався до літа, welcome. Зимовий одяг реглани 449, вже знижка 899 гривень регланчики, куртки 800, 899 і штанці такі більш тепленькі 449 гривень. Так, друзі, магазин Хаос. Давайте теж зайдемо, глянемо, що там у нас. Так, це магазин Хаос. В Хаосі, ну, тут мені нічого не примількалося. Ціни 399 гривень. Ось така кросовка. Теж 399 гривень, інший колір. Ось така штука у нас коштує 599 гривень. 599. Цей ботинок, дивно, це нібито чоловічий, але виглядає як трохи жіночий. 599 гривень. Ось така штука. Зверху у нас коштує 399 гривень. Більше для футболерів. Це трохи дитяче нагадує. Дитяче у нас 399 гривень. Кеди 39,46. Нічого себе. Навіть є 46 розмір. Коштують оці кеди 399 гривень. Ну, такі ціни доволі прийнятні.
599, так, це мас-маркет, але, ну, слухайте, за 300 гривень, за 350 гривень купити, мені здається, це не 1300, 399 гривень. Бачите, це, мабуть, ще минула колекція, тому, бачите, допродають все це діло. Так, а по цінниках, що у нас по цінниках? 299 гривень, це реально реглани, ну давайте глянемо. 399 гривень. Ну, якийсь буде, мабуть, 299, мабуть, 3XL. Якийсь 999 гривень, якийсь 299. Так. Ось такі зараз популярні джинси 399 гривень. Дивіться, широченні. Чим ширі, тим краще зараз. Безрукавка. Скільки у нас така от штука коштує у нас вона 1399 гривень. 1399, а написано 1199. Або це. Ну, як і котики. Котики завжди це позитив. Джинси, це у нас хаос. Джинси 1400, 1400, 1000, не бачу. Тут цінника 1400, 1400 гривень. Наступний підстоп у нас Кроп. Наступний підстоп Кроп. Давайте тут глянемо взуття для Паші. Ну і не тільки взуття глянемо, може, теж щось є цікавеньке для весни. Ось теж широченні, бачите, джинси, і навіть, мені здається, вони легко перетворюються у шорти. Круто, круто. Скільки коштує? 1899. Ну, мені здається, це трохи переборчик. А ось ось такі чорні. До речі, минулого сезону таких не було. Я не бачив. Так, взуття. Взуття. Ну, давайте ось ці білі глянемо, скільки у нас. Давайте вгадаю. Вони десь 1000. Це магазин Кроп. Коштують вони, так, гривни, тенге, 1600 гривень. Кожа пітона у нас коштує 999 гривень. З цього боку рубашки. Зараз активно всі магазини вже перестроюються. XS. Це футболка 700 гривень. Щось Кроп подорожчав, мені здається. Перестроюється на літній одяг. Вже з'являються футболки, знімають більш зимовий одяг і потрохи-потрохи весна приходить в наш дім, так би мовити. Скільки ці штанці? Ці штанці 1400 гривень. Ось такі, бачите, штанці.
Так, а ну-ка давайте, може, щось більш легеньке я знайду. Ось такі штанці, але це, мені здається, вже дівчачі штанці. 359 гривень. Ну, не знаю, якщо вони будуть чорненькі, то яка різниця, чи дівчачі, чи ні. 32-32 розмір. Ось такі штанці 459 гривень. Офігеть. Тільки що ми бачили на вході, аналогічні, коштували там 1800, а ці, бачите, ці 459 гривень. І ці, мабуть, да, 459, а ну, да, теж 459 гривень. Я побачив взуття. Так, друзі, що у нас по взуттю є на сьогоднішній день? Так, 41 розмір, 599 гривень. Що мені подобається? Мені подобається, о, ці прикольні, але тяжкенькі. Це взагалі називаються скейтерські, вони для катання на скейті. 1799 гривень коштує, але тут всюди якась знижка, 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 знижка. 1099, ці у нас 799 гривень. Ці у нас зі знижкою, скільки вони будуть, як ви гадаєте? 799 гривень. Ну і більш легкі, ну ось такого плану 39, 39,46, 459 гривень. І ось такі тапочки, якраз щоб ходити по пляжу. 899 гривень. Так, друзі, H&M Ocean Plaza. Давайте заглянемо, теж подивимось, що там є, що по цінах. Дивіться, тільки що ми бачили схожі джинси. Скільки вони коштують в H&M. Дивіться, яка широта, ширина, ширина. Тут вони коштують 2199 гривень. Оце навіть, бачите, ціни для всіх країн. Венгрія, Угорщина, Чехія, Румунія, Польща. 2200 гривень. Ось такі джинси. Ці трохи іншого кольору теж 2200. З цього боку я бачу звичайні джинси. Звичайні у нас коштують 1800 гривень. Це чоловічі. Ці у нас теж 1800. Ну, звичайні, типи звичайні джинси 1800. Легенькі такі, знаєте, матеріал трохи легенький, 1329 гривень. Футболочка. <laughs> Цікава футболка. Така мега-мега оверсайз. 879 гривень. Я, до речі, бачив схожу футболку, от таку, на Аліекспресі.
Вона там десь коштувала 400 гривень, але на Аліекспресі купувати, ну, не дуже, тому що не можна приміряти. Так, а ну скільки звичайна? Сама звичайна футболка, жовта, наприклад, біленька, 429 гривень. Ось така футболочка в H&M. Теж, бачите, людей нема, можна комфортно пересуватися і ніхто не буде тебе чіпляти. Так, друзі, наступна у нас локація LC Waikiki, якщо я правильно вимовляю. До речі, тільки що завітав до Кроксу. Щось Крокс <laughs> дуже негативно налаштовані. Каже, в минулому році приходили там люди, приходили, знімали тіктоки, а потім казали, що це треш за таку ціну. Там, до речі, середній цінник зараз 2000 плюс на чоловічі звичайної ці капці. Так ось вона каже, що приходили тіктокери і знімали, і казали, що от у нас в наших магазинах ви можете купити набагато дешевше. І тому вони, ну так, дуже негативно відносяться до зйомок, до всіляких зйомок. Кажуть, якщо ви хочете просто ціни для себе, ви можете сфотографувати, але відео знімати, ну, так, коротше, я розвернувся і ушов. 46 розмір, 499 гривень. Ось така, бачите, краса, 499 гривень, 859 гривень, 729 гривень, 799, 46 розмір. LC Waikiki, це у нас магазин мережевий. Ось, до речі, те, що, в принципі, мені так цікаво виглядає для мене. Вони не літні, але, ну, так, знаєте, такі і не спортивні можна, і під джинсики одіть. Але зараз поміряємо, якщо тут є розмір. Коштує 529 гривень. Залишилось раз, два, три, чотири штуки. Це зимове взуття. Теж я гадаю, що якщо у вас є бажання на наступну зиму, можна вже зараз купити, воно буде за знижками. 399 гривень, друзі. Офігеть, дивіться. Прикольно, прикольно, 399 гривень. Так, а зверху ось це ось Excite. Теж 399 гривень. Нормально, LC Waikiki. Зрозуміло, да, це не кожа, да, не шкіра. Але, ну, слухайте, за 399 гривень, щоб місіть багнюку на городі <laughs> в білих чоботах, копати картоплю, ну це, мабуть, мені здається, норм. Так, давайте оці поміряємо. Будь-яке взуття треба міряти, бо, знаєте, в мене взагалі-то десь 43, десь 44. Кросівки зазвичай в мене там 43, 44. Кажу, якщо це туфля, то, скоріш за все, за 43. Тому будь-яке взуття треба міряти, щоб розуміти, як воно сяде. Це 45. Подивимось. А ну, друзі, дивіться, що скажете? Ось така штука 529 гривень. А ну-ка. 529 гривень. Але мені здається, що вони трохи-трохи завеликі. Якщо б було 44, мабуть, було б трохи краще. Як вам сам формат? Да? Це не схоже на кросівки, це не схоже на туфлі, це такий, знаєте, щось середнє між такою casual взуттям і спортивним взуттям. Коротше, друзі, поміряв, ну, трохи-трохи завелике, хочеться поміряти 44. Запитав у консультанта, де є. Я знаходжусь в SkyMall, а консультант сказав, що є в двох магазинах в Києві 44. Це Караван і це River Mall. Як гадаєте, треба їхати міряти чи ні? Ну, наче такі симпатичні за 500 гривень. Ну, раз ми сюди завітали, давайте глянемо на інший одяг. Ось така рубашечка, да, сорочка 679 гривень. Така у нас сорочка 659. Ось такий реглан, чи як воно зветься, коштує 499 гривень. 499. Футболочка, я думаю, теж десь 500 коштує. Давайте глянемо. Вона у нас 339 гривень. Штанці такі 799 гривень. Ось такі вже літні, по-літньому, можна так би мовити, носяться, але вузенькі. Це у нас відділ зі знижками. Тут, так би мовити, те, що користується меншим попитом або залишилось декілька розмірів. Ну, наприклад, да, наприклад, якась ось такий регланчик якийсь 269 гривень. Нормальний біленький. 200 гривень, друзі, 200 гривень. Це, ну, це реально це три рази каву випити десь у кав'ярні. LXL. Але це, бачите, це більш зимовий такий одяг. І я, до речі, хотів собі щось такого плану, ось такого плану, да, на застібках. Як гадаєте, скільки він у нас коштує? Він у нас коштує 300 гривень. 300 гривень такий бабушкінський жилет <laughs> називається. За 300 гривень можна взяти. 399 гривень. Ось це, до речі, на заміну мого. Бачите, в мене зараз ось така штука, тому що в толстовці зараз жаркувато. Ну, вже жаркувато. А ось ця штука, ну, мені здається, це нормально буде. Елька. І виглядає вона так. Скільки вона коштує? Вона коштує 400 гривень. Ця у нас коштує 339. Біла звичайна, але тут 3XL, коштує 399.
Така футболочка у нас 399. Ця футболочка 289 гривень, LC Waikiki. Дивіться, друзі, в Скаймолі рисують міста спеціально отведенные. Як ви гадаєте, чи будуть тут паркуватися звичайні люди? Яка вірогідність того, що тут будуть звичайні люди паркуватися? Мені здається, десь відсотків, мабуть, 100. І навіть якщо припаркован в кавичках лось, да, і ви визиваєте поліцію, то поліція ніяк не реагує, тому що вони кажуть, що тут повинні бути ще стовпчики для того, щоб вони їх змогли оштрафувати. Більш того, поліція не може штрафувати просто автомобіль, вона може штрафувати людину. Тому чи вона буде, поліція, чекати до вечора, допоки людина вийде з магазину та сяде у автомобіль, ось тоді вона зможе оштрафувати. А у всіх інших випадках чекати вони не будуть. Ось такі ПДД в Україні. Так, друзі, магазин Pull&Bear. Давайте завітаємо та глянемо, що у нас там по цінах та асортименту на весну. 1299 гривень. Це у нас ось така краса, ось такі джинси. Що у нас ще є? Знов ж таки, бачите, широченні джинси 1999 гривень. Ну така, знаєте, цінник такий собі. Ось такі у нас, бачите, штанці джинси 1499 для дівчат. Дивіться, яка у нас весняна вже краса. Ця краса у нас коштує 799 гривень. Ось така чи платічка, чи що, як воно називається, з коротким рукавом. Ну, мені подобається, наприклад, бачите, ось таке для дівчат. 999 гривень. Ось такі спортивні, ну, полуспортивні, casual, можна так би мовити, штанці для повсякдення. Футболочка у нас 12 євро. А скільки це в гривнях, та, знаєте, дуже 13 євро. 13 євро. З цього боку 399 гривень це у нас коштує. Носочки, давайте, шкарпетки у нас. Ну, якісь рандомно подивимось. Елька, 3 штуки, 399 гривень. Бачите? Але вони, ну, вже, мені здається, трохи жаркуваті будуть. І реглани, котрі зараз будуть все менш та менш актуальними, у нас коштують 1500 гривень. Для вас пройшло секунда часу, а для мене пройшло, ну, мабуть, хвилин 40. І я опинився де? Я опинився у Рівермолі на Дніпровській набережній. Я приїхав сюди, щоб все ж таки, друзі, знайти мій 44-й розмір. Ну і заодно подивимось, що і в інших магазинах теж є. Ну що, ось у нас 44-й розмір, котрий я шукав. Зараз будемо дивитись та міряти. Як незручно цю штуку приліпили, треба отрезать.
А ну, подивіться, як вам ботинок. Мені подобається. Не знаю, в порівнянні з звичайними кросівками вони, ну, як і під джинси можуть йти, і під якийсь більш спортивний одяг, та навіть під шорти теж, в принципі. Нормально. Пойдет за 520 гривен. Ось, о, дивіться. Ось один, ось другий, 44 розмір. В минулому магазині LC Waikiki я не бачив. Тут вона коштує, оця штука, да? 299 гривень, 300 гривень. Для теперішньої погоди, як зараз, да, для вікно, мені здається, взагалі круто. Ну да, це 4XL, але тут є інші розміри. Ось, наприклад, чи оцього. Цей коштує 399 гривень. В прошлому магазині я не бачив. Ось цього я не бачив. Дивіться, 799 гривень. Прикольна така зебра. Дивіться, в Рівермолі на верхньому поверсі танці відбуваються. Ну що, друзі, ось таке у нас відео получилось. Пройшовся я по магазинам, по торгівельним центрам Києва, по мережевим, подивився ціни в пошуках весняного взуття. А ну, друзі, давайте перевіримо, як ви вважаєте, придбав я ці боти весняні, коричневі чи ні? Напишіть в коментарях, як ви думаєте. Друзі, я не перестаю вам казати, що ви можете написати в коментарі те, що ви бажаєте за потрібним. Книга жалоб и предложений, так би мовити. Пишіть, що вас турбує, що ви хочете покращити, щоб я зробив. Може, ви хочете, щоб я кудись поїхав, в якесь місце в Києві, да, прогулявся, показав вам атмосферу Києва. Можливо, якісь товари, можливо, якісь відділи магазинів. Все я приймаю, до всього я прислуховуюсь. Будь-який коментар ваш я бачу і читаю. Друзі, вподобайку влупили, палец вверх прожали, комментарий написали, оставили, проверили подписочку. Да, бывает так, что вы подписались, а потом она исчезает. Низкий поклон каждому, кто смотрит это видео с подпиской. До новых встреч в новых видосах. Всем пока.